Коля Мялковський був з нами в теробороні, з мамою ми дружимо вже багато років, як з волонтеркою. Оріховський Микола був в Айдарі разом з Русланом, потім був в чотирнадцятій бригаді.
Про портрети загиблих воїнів на території храму у Гаразджі розповідає волонтерка Вікторія. Вона і дружина художника та захисника Руслана Кашаюка. Її коханий захищав Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому, пішов на передову і у Велику війну. Згодом його демобілізували. Малювати чоловік почав після важкого поранення, коли був в батальйоні «Айдар». Сьогодні через стан здоров'я його тут немає. Та він, каже Вікторія, малює невпинно. Його картини є на храмі і всередині церкви.
Так він собі сказав, що раз Бог мене лишив живих, значить я маю місію якусь тут ще на землі. І відчув, що це була місія розповідати правду, це була місія підтримки пам'яті про тих побратимів, які загинули.
Ці портрети розмістили на стіні храму у Гаразджі до храмового свята Успіння Пресвятої Богородиці, аби нагадати людям, за що воюєм, віддати шану героям та помолитися за спокій їхніх душ.
І це свято особливе, це свято інше, і найбільше це, напевно, свято це сьогодні ми всі дякуємо Пресвятій Богородиці за кожен ранок, за кожен день, за якнайменші втрати наших рідних, наших близьких, наших героїв. Вічний спокій подай, Господи, душам спочили рабів Божих всіх тих, за кого ми сьогодні молимо, всіх, хто життя своє дали за честь і волю славу незалежно нашої України, сотвори їм вічною пам'ять.
Біля портретів стоїть скринька – це заохочення для всіх, хто поруч, допомагати армії, робити усе від нас залежне, щоб загиблих воїнів було менше.
Люди пам'ятають і повинні допомагати. У мене чоловік теж служить зараз на Покровському напрямку. І я, як ніхто, це прекрасно розумію. І всі люди повинні об'єднатися і допомагати армії, хоч кожен якийсь маленький внесок зробити.
Тому що тільки віра в Бога їх держить, допомагає їм. А ми молимося, щоб повернулися живі й здорові. Все, що для нас потрібно.
Вікторія Кашаюк згадує свою історію. У двадцять другому її чоловік пішов воювати добровольцем, і вона зуміла прийняти його рішення, запевняє, з радістю.
Знаєте, чому з радістю? Коли людина має потенціал, а має знання, має вміння, а фізично на той час, знаєте, чому було легко? Адреналін. І якщо б він не пішов, він би, йому було б тут гірше психологічно.
Ну, звичайно, підтримувала, звичайно, молилася.
Ці портрети на стіні храму тільки невеличка частина з того, що є вдома у сім'ї Кашаюків. Руслан Кашаюк створив близько тисячі портретів загиблих захисників та захисниць на полотні, на склі. Ще на початку двадцять другого боєць і художник намалював усіх на той момент полеглих за Україну дівчат – двадцять одну захисницю.
Хотів показати от жіночу, жіночий також внесок, да, важливий.
Малює, аби люди в різних куточках України не дозволяли собі забувати, що війна триває.
Соціум почав відмежовуватись від війни, так комфортніше, знаходити своє місце комфорту, відмежовуватися від військових. От. І були виставки і в Верховній Раді України на перший день добровольця, коли він був встановлений, в, в музеї в Києво-Печерській лаврі, як в музеї ще тоді, у Львові, в Одесі, в багатьох містах, неодноразово в нашому Волинському університеті.
Під час богослужіння у Гаразджі священники й віряни хресним ходом пройшли навколо церкви, а в місті, де висять портрети захисників, усі разом під час спільної молитви опустилися на коліна. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.